Ми знаходимося в сімейних цінностях, і це один із проєктів сімейних цінностей. Я попрошу, щоб Наталя розповіла, що це таке. Це Олександра Теліженко, «Другий вимір». Це збірник віршів. Наталочка, розкажи, будь ласка, про проєкт.
На прохання черкаських бойців була видана ця книжка поезії Олександри Теліженка. І наш жіночий рух "За сімейні цінності" профінансував це видання. І ми на сьогоднішній день вже роздали більше тисячі цих книжок, і зараз Оксана повезе їх так само на ту, да, до наших бійців.
До наших бійців. Угу.
Не будемо казати куди, але історія цієї книжки дуже проста. Коли хлопці йдуть на нуль, вони не можуть брати з собою телефони. Для того, щоб себе якось відволікти, їм треба щось родинне, щось прочитати, чимось зайняти свої мізки. І ця книжечка поезії легких, патріотичних, про кохання, про батьківщину.
Такі добрі материнські вірші.
Да, да. Але головне, що у нас є жінки, ну, яких чи діти або чоловіки перебувають в полоні. Вони кажуть, що тут є такі вірші, що якби вони своїм дітям або чоловікам читали, то їх би це підтримувало в полоні, або там, де вони зараз знаходяться, далеко від дому. Тому, Оксаночка, да, гарний формат.
Гарний формат. Да, розкажемо, як тут спеціально.
Формат чому гарний, так само був придуманий спеціально Олександрою Теліженко разом з військовими Черкаським батальйоном, бо це вішається отак на пояс і можна з собою, вона нічого не важить, вона дуже легенька, але разом з тим вона має кольорові ілюстрації у тих видатних рушників Теліженка, де кожен символ, ну, працює, ми вже, да, як оберіг.
Як оберіг.
Тобто це така книга оберіг, і разом з тим ще ця книга. Це просто зміст.
Має зміст, має слово, душу.
Да, має зміст і, і, має, і має наше тепле, щире бажання підтримати їх, допомогти і сказати, що ми поруч.
Да.
Да, нашими молитвами.
Тил і армія – єдина велика потужна сила.
Да. Саме ці книжки передаємо нашим захисникам. Давай допоможу донести.
Так, а скільки тут є штук приблизно, щоб я...
А, ну, в кожній пачці по сорок. Тобто тут, да, да.
А, ну супер. Так що, Боже, мені так цікаво буде, яка реакція буде наших воїнів. Там дуже багато воїнів, які дуже багато читають, дуже багато знають, цікавляться, мають по дві, по три вищі освіти, бо ви ж знаєте, що наша З С У – це народна армія. У ній служать не тільки військові за призначенням, а всі види спеціальностей від юристів, адвокатів, суддів, звичайних інженерів, лікарів, медиків, інтелектуалів, творчих людей. Всі, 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 в принципі, зібрані для того, щоб вести нас до перемоги. І тил, і армія, ми всі єдині. Я думаю, що ця книжечка, ці вірші, вони дуже багато гарних таких принесуть емоційних образів для наших бійців, які будуть їх підтримувати і під час бою, і надавати силу, піднімати дух, Волю. І за своїми плечима вони <clears throat> будуть відчувати нашу молитву, нашу любов.
Да, і тут же ще на обкладинці, до речі, військова вишиванка, військова вишиванка, яка, до речі, пані Олександрою Теліженко, як обереговою, була розроблена на прохання так само черкаських бійців.
Угу.
І зараз вона дуже популярна серед військових, бо нашивається на форму.
Угу.
І така вишиванка, яку ми маємо в своїй колекції, зараз в Литві, в Сеймі презентує українську культуру, вишиванку, яку, яку змінила війна.
Вносить і свою вагому лепту у нашу українську ідентичність.
А значить, нація жива.
Жива. <laughs> І буде вічно жити.
Да.
Іван Франко.
Слава Україні, да?
<laughs> Героям слава!
Україні слава!